Роман завжди мав власну думку щодо ситуації на Донбасі. Він її озвучив тоді, коли балотувався в президенти дві тисячі дев'ятнадцятого. Ще на етапі балотування Роман публічно закликав Зеленського зняти кандидатуру з президентських виборів, щоб не соромити країну. Однак той не послухався і пішов на президентські вибори, які виграв. Безсмертний, зрозуміло, їх програв. Так склалося, що під час виборчої кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого я багато спілкувався з Романом. Участь у президентських виборах він пояснював дуже просто. «Мені набридло підносити набої, а точніше те, що набої, які подаю президентам, летять не в той бік. Тепер я готовий сам тримати зброю, заряджати її, а головне — відповідати за кожен постріл». Після невдалого повернення в мінську групу Безсмертний вилетів із вищої політичної ліги. Може, це й на краще, бо політиків в Україні нині більш ніж достатньо. А от істориків, які мають політичний досвід і здатні аналізувати перебіг Великої війни Росії проти України, можна перелічити на пальцях. Та й політик, який пережив російську окупацію, лише один – Роман Безсмертний. Колись у політичних кулуарах доволі часто жартували, обігруючи прізвище Романа. Однак після того, що він пережив у Мотижині в лютому-березні двадцять другого, можна без зайвої іронії сказати – це справжній безсмертний, безсмертний української політики.